Я був на місці буквально після цих обстрілів, вночі це сталося. На жаль, було потрапляння одного шахеда в будівлю муніципального отеля, який розташований у нас біля аеропорту. Працівники ДСНС локалізували цю пожежу. Хочу сказати, що там нікого не було і, на щастя, ніхто не постраждав. Крім цього, було влучання біля терміналу аеропорту. Це теж муніципальний об'єкт. На жаль, були вибиті вікна і пошкоджено 4 будівлі житлових і 2 нежитлових будівлі. Я маю на увазі адміністративні будівлі. Сьогодні наше комунальне підприємство всі ці наслідки локалізували. Ми закрили контури, крім цього, закрили дахи, які постраждали, і відновили все теплопостачання, водопостачання, електрозабезпечення, контактну мережу, яка була пошкоджена. Так що всі наслідки, які були, ми усунули. Я дуже вдячний всім харків'янам, які перебувають у нашому місті, всім підприємцям, які перебувають в нашому місті. Хочу заспокоїти харків'ян, бо сьогодні розпочалися планове навчання військових, що стосується блокпостів. Тому прошу бути спокійними, нічого страшного не трапилось, все планово. Ці навчання ми проводимо з певним періодом часу, і це планове навчання. Що стосується бізнесу, то я теж вдячний бізнесу, який працює в місті. Я хочу сказати, що дуже багато бізнесу не зачиняються, а працюють і продовжують працювати у місті, сплачують податки. Крім цього, на сесії міської ради ми прийняли рішення щодо зниження ставок, відсоткових ставок щодо сплати земельного налогу, щодо сплати оренди на муніципальне майно. І ми знизили відсоток до нульового відсотку, що стосується людей, які мають приватні ділянки. І це ми зробили для того, щоб бізнес мав можливості працювати у полегшених умовах в місті Харків.